Всім привіт! Слава героям України! Дніпропетровщина. Народний депутат від правлячої партії В'ячеслав Медяник є членом Комітету Верховної Ради з правоохоронної діяльності. Він обома руками підтримує весь той бред, який вішає нам на вуха міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. І за це Медяник має право розставляти в системі Міністерства внутрішніх справ на ту чи іншу посаду своїх людей. Один з цих його посіпак — це керівник поліції, яка обслуговує місто Верхньодніпровськ, це Станіслав Пелипас. Станіслав Пелипас — це той чувак, який у 2022 році проходив по матеріалам НСРД, коли ми розробляли наркогрупування Власюка. І там Власюк розповідав, скільки він йому щомісяця платить. За це я вже розповідав в своїх попередніх роликах. Після цього Чадило з Клименка мене і моїх співробітників вигнали з національної поліції, а Пелипас далі продовжує кришувати наркокартель Власюка, а відповідно Клименка, Медяник продовжують кришувати Пелипаса. Наркобариги й далі продовжують працювати. Дякую за увагу.